У сьомому завданні нам необхідно серед трьох тверджень вказати ті, які є правильними. Треба уважно читати, аналізувати і згадувати властивості. Це завдання у нас про прямокутну трапецію. І так, перше твердження. Існує прямокутна трапеція, навколо якої можна описати коло. Згадаємо, яка це трапеція прямокутна. Це трапеція, у якої є прямий кут, і таких кутів буде два, прямокутна трапеція. І чи можна навколо такої трапеції описати коло? Як тут відповісти на питання? Ми знаємо про властивість чотирикутників, що якщо навколо чотирикутника можна описати коло, то сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Якщо ми маємо два кути по 90 градусів, то, відповідно, протилежні кути повинні бути також по 90, щоб сума їх була 180 градусів. Ну і, відповідно, цей кут повинен бути 90. Якщо б у нас таке було, то це був би не трапеція, а прямокутник. Тому це вже буде не трапеція, тому не існує такої трапеції, прямокутної трапеції, навколо якої можна було описати коло. Тому перше твердження у нас неправильне. Друге твердження проаналізуємо. Знову у нас прямокутна трапеція. Знову ми маємо два прямих кути. Але тепер, чи існує прямокутна трапеція, в яку можна вписати коло? От у нас приблизно така ситуація. І згадаємо, які властивості. А властивості такі, що якщо в чотирикутник можна вписати коло, тоді суми протилежних сторін рівні. Якщо умовно позначимо сторони А, Б, С, Д, то в таку трапецію сума А додати С повинна дорівнювати Б додати Д. А у нас така прямокутній трапеції можливо, хоча б одна така трапеція може існувати. Тут уважно прочитайте, чи існує, тобто ставимо плюсик, і слово «існує» це означає, що серед всіх трапецій хоча б одна така знайдеться. У нас ніяких заперечень немає, тому ми вважаємо, що існує така трапеція. Якби нам було сказано, що чи всі прямокутні трапеції, чи будь-яку прямокутну трапецію можна описати коло, ми б сказали б, що ні. А якщо існує, то одна точно існує. В першому завданні не існує, тому що ми зразу ж прийшли до протиріччя, що це вже буде не трапеція. І третє. Проаналізуємо третє твердження. Знову у нас прямокутна трапеція.
І чи існує прямокутна трапеція, висота якої вдвічі менша за більшу бічну сторону? Висоту нам прийнято позначати оцю бічну, меншу бічну сторону, тому що вона перпендикулярна до основ, але висоту можна провести ще от тут висоту. І нам говорять, чи можлива така, існує така трапеція, хоча б одна, у якої висота вдвічі менша за бічну сторону. Получається, якщо висота h, то ця бічна сторона повинна дорівнювати 2h. І наше твердження, скажімо так, переходить в таке твердження, чи існує трикутник, прямокутний трикутник, у якого катет вдвічі менший за гіпотенузу. Так, у нас існує такий, що у нас гіпотенуза, ми знаємо, що завжди більша за будь-який з катетів. А тим паче в два рази може таке бути. Тому точно існує така трапеція, тому це твердження також ми ставимо правильним. Тобто із трьох запропонованих тверджень, друге і третє правильно, тому відповідь Г. Підписуйтесь, коментуйте, готуємося до НМТ, аналізуємо НМТ разом.